Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГІСТЬ TIME». Хочу нагадати нашим слухачам, що нас можна не тільки слухати, а й дивитись у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. І сьогодні до нашої студії завітав неймовірний співак та автор пісень Віталій OKS, більш відомий як просто OKS. Віталік, привіт!
Вітаю, вітаю кожного слухача, глядача і неймовірне Радіо Кордон. Дякую.
Насправді мені важко було так, як це правильно сказати, активно з посмішкою починати, адже якраз перед ефіром прозвучала твоя нова пісня, яка присвячена батькові. І, ну, чесно кажучи, я не знаю, як це правильно.
Щемливо. <laughs>
Занадто щемливо для мене. Ну, просто в мене, на щастя, все з батьком в порядку, але якось воно занадто сильно впливало. Ну, у мене рідко таке буває, насправді, але от зараз у мене навіть слів немає.
Я розумію, так.
І от у мене найбільше питання, як вдалося це передати в слова і в пісню, бо мені зараз важко про це говорити, навіть не дивлячись на те, що от просто прослухав пісню, а у тебе це твої внутрішні емоції.
Угу. Так. Я не знаю, як мені це вдалося, скажу вам чесно. Цю пісню я написав в останні дні життя мого батька, і це справді, знаєте, така трушна, складна історія для мене описувати це все. І це вперше, коли рядки, слова, музика приходили мені в голову, нібито абсолютно не контролюючись мною. Тобто це щось от ніби зверху. І коли написали цю пісню, я зрозумів, що я не хочу в неї вкладати якийсь великий сум, велике горе, цю всю печаль, тому що вона присутня в мені, проте я хочу закликати, я хочу розказати, я хочу співати про те, що ця пісня, мабуть, про те, як важливо цінувати цю мить, як важливо бути поруч, коли ви разом, як важливо створювати ці моменти, коли ви поряд. І оці секунди, хвилини, моменти з рідними – це насправді, мабуть, найцінніше, що ми маємо у житті. Тож на своєму, на жаль, гіркому прикладі закликаю вас робити це частіше.
Більшість українців звикли тримати біль від втрат всередині себе. Чи не боявся показати ці емоції на широкий загал, на свою величезну аудиторію шанувальників? І не тільки шанувальників, знову ж таки.
Слухайте, мені здається, що кожна пісня – це страх. Ти ж не знаєш, яка реакція публіки буде, як відреагують слухачі, глядачі. Це такий важкий крок, я вам скажу. Важкий крок, тому що, ну, по-перше, пісня справді надто особиста. І говорити про це, висловлювати свою думку – це ну, неабияк складно, як для артиста, як для простої людини, будь-що, я те саме відчуваю, що і кожна людина. У наш час дуже багато втрат, на жаль, в нашій країні. Ми щодня отримуємо звістки про втрати, про смерті, і це складно. Проте, в будь-якому випадку, мені здається, що тут не про боязнь, а про те, як важливо віддавати шану, і як важливо розуміти, що це було, буде з нами назавжди в нашій голові, в нашій пам'яті, проте ми маємо продовжувати життя заради тих, хто поряд, хто з нами.
Наразі відчуваєш потребу в такій собі творчій перерві, все-таки емоції пережити? Ну, це реально важко і це відчувається в пісні. Я ж кажу, я доволі сухий на емоції, але особливо там, де йде не сама пісня, а саме розмова, от воно взагалі б'є одразу.
Вибиває.
І я просто, мені важко навіть уявити, що відбувається всередині тебе, і тому логічно, що, ну, доволі логічно була б творча перерва, щоб з новими силами.
Були такі думки, і коли це сталося, це от буквально минулого місяця, я одразу поїхав до Львова, бо я сам зі Львова, і провів тиждень з рідними, з сім'єю, заради того, щоб поставити їх на ноги, щоб пережити цей момент разом. Проте, знаєте, я зрозумів, що, можливо, я такий трохи психосоматичний <laughs> хлопець. Я сам себе довожу цими думками, я сам поникаю, сам закопую себе у яму через те, що чим більше я знаходжуся у цих емоціях, тим гірше мені потім буде стати на ноги. І я ініціював роботу в команді, я сказав про те, що нам потрібно виходити на сцену, нам потрібно створювати нові пісні, тому що це дає життя. Це продовження життя, це продовження шляху, і якщо ми зараз це не зробимо, то далі вже буде пізно. І я пам'ятаю, наступним одразу концертом був Палац Україна в концерті Тіни Кароль, програма. Ми брали велику участь, і це були нереальні відчуття того, що не було страху там публіки, глядачів, сцени. Зазвичай воно так і є, в принципі. А це було щось нове абсолютно в плані того, що, знаєте, як перший раз на сцені. І ти виходиш, і ти взагалі не знаєш, як себе поводити, а що робити, а посміхатись глядачу чи ні, а чи доречно це буде, а чи правильно я зараз це роблю. Тобто це от справді ніби після такого відриву від всього життя ти виходиш і починаєш заново жити. І, мабуть, так потрібно, мабуть, це нова сторінка мого творчого шляху, мого простого життя, яке 100% до чогось та й приведе.
Яку роль батько відігравав у твоєму творчому житті?
Ой, це, ви знаєте, так по-больному.
Бо у тебе творчий шлях насправді дуже цікавий, але от цікаво саме, от як ставились родичі і безпосередньо батько.
<laughs> Батько, він сам по собі, по своїй натурі, він завжди був таким досить категоричним. І музика для нього в моєму житті була просто табу, red flag. Він не хотів це сприймати, він ніколи не хотів мене підтримувати у цьому. Він завжди казав, що ти пограйся, але все одно повертайся в нормальне життя. Він сам по собі зубний технік, і він мене заставив вчитися на стоматології. Я пам'ятаю, що от скільки я провчився сумарності, 5 років медичний коледж і медичний університет, 3 курси. І от цих 5 років постійно було по типу співай, співай, проте вчись. І от, знаєте, я оце бігав між музикою і медициною, розумів, що я ніде не можу нормально реалізуватися. І коли мені стукнуло 20 цього року, я зрозумів, що варто закінчувати з медициною, пішов. Я пам'ятаю реакцію тата, він був дуже розлюченим, був дуже, знаєте, таким ображеним на мене. Проте, знову ж таки, це про стержень, мабуть. Він викарбував мені оцю, знаєте, таку незламність і віру у свою мрію, у свою силу. І вже якщо тато мене не підтримував, то що ж мене далі зламає, да? <laughs>
Як з'явилося у тебе рішення йти на «Голос країни», де ти став фіналістом безпосередньо? Напевно, якраз це був максимальний такий поштовх, щоб про тебе дізналися, і не просто про тебе дізналися, у тебе величезна фанбаза. Як з'явилося рішення йти на конкурс саме? Не просто от виступати і потихеньку себе розкручувати, а саме йти на величезне телешоу.
Да. Ну, до «Голосу країни» я взагалі ніде не світився, я був ніким. <laughs> Я був простим хлопцем, який ходив віддано на вокал в музичну школу, тому що мені це подобалось. І все. Ну, тобто нічого в музичному плані, в музичній кар'єрі не відбувалося, тому що мені було 16, так, і, мабуть, це було зарано, мабуть, це було недоречно. Досить випадково мене моя найкраща подруга покликала на кастинг «Голос України», каже, от там завтра, типу, у Львові приходь. І, знаєте, я туди прийшов, от залетів. Типу, я нічого не очікував, нічого не готував, просто прийшов, заспівав пісню Біллі Айліш і все. І мені сказали, от тобі там якийсь папірчик, там була пошта написана, через 2 місяці скинь нам, як ти співаєш цю пісню, на пошту. І, знаєте, я вийшов звідтам, і мені вже тоді долетіло це усвідомлення того, наскільки це величезний крутий шанс, що мене послухали, що мені дали можливість, і вже тоді я щодня почав співати цю пісню, щодня я їм скидував відео. Мені здається, мене взяли просто через жалість, <laughs> знаєте.
Ну, але як би жалість там не було, до фіналу на одній жалості не пройдеш.
Да. І, ну, мабуть, таким напорством, такою великою силою я і потрапив на «Голос», дійшов до суперфіналу, і так і почався мій творчий шлях.
Попри популярність, ти все-таки вирішив цього року вступати в Київський університет культури.
Боже, скільки ви знаєте.
Ну, треба було підготуватися.
<laughs>
І от чому? В принципі, у тебе вже є доробок класний, у тебе є вже готовий альбом. Але от дехто просто, от знову ж таки, скільки я навчався, я просто трошки нижче там культури, я в Карпенка навчався. І у нас була десь після другого курсу думка така, а що ми тут робимо?
В мене такої нема.
Дехто вже міг спокійно знайти роботу. У тебе не просто робота є, у тебе є популярність. Проте ти все одно вирішив іти навчатися. Чому?
Це, знаєте, я мріяв вступити в КНУКІМ, в Київський національний університет культури і мистецтва, ще з 16 років. Коли я вперше потрапив у Київ, вперше приїхав на «Голос країни», я зрозумів, що творчість, це все. Я там поринаю, я не можу без творчості. І вже тоді в мене були думки, що потрібно от з коледжу одразу перепоступати в Київ. Ну, звичайно, мої батьки сказали «папа» ці ідеї, і все от весь цей шлях, всю цю тривалість часу я постійно думав про те, що от класно було б перепоступити в Київ, класно було б там поступити на факультет режисури естрадних подій, тому що це дуже важливі кейси, як для артиста, як і просто для людини-митця. І от саме в той момент, коли я зрозумів, що я йду з медичного і що я маю продовжувати шлях в Києві, я зрозумів, що мені буде просто так сумно <laughs> бути артистом. І мені захотілося походити на пари. В першу чергу це саморозвиток. Ну, для мене дуже важливо розвиватися всебічно, розвиватися в соціумі класному. А як ми знаємо, що чим більше крутих, класних митців, творчих людей, тим цікавіше взагалі життя і відбувається. І коли вперше я прийшов туди на вступний екзамен, я зрозумів, що я в вірному місці. І дуже шкода, що я там не побував ще раніше, десь роки на 4. <laughs> Тож зараз я справді дуже щасливий, що навчаюсь там, що в мене дуже класні друзі, мої одногрупники, і ми творимо щось нове. Ми створюємо якусь нову історію мистецтва в нашій країні.
Чи немає, до речі, у викладачів якогось упередженого ставлення, що от є Віталій OKS, і ми знаємо, що він протягом року навряд чи буде багато на пари ходить, бо у нього там може бути десь виступ, у нього десь запис пісні. І от в цьому плані, з одного боку, це університет культури, всі розуміють, з іншого боку, це ж альма-матер, не можна пропускати пари і подібне.
Mm-hmm. Є таке трохи в плані тому, що я не пропускаю жодної пари просто так, чесно.
А, просто... Я думав, взагалі не пропускаєш, я такий, ого, це наскільки треба бути різнопрофільним, щоб встигати абсолютно всюди.
Просто так. <laughs> Так. Я, ну, типу, от по типу, знаєте, проспав, лінь їхати і так далі. Такого я собі не дозволяю. Я завжди приходжу на пари, на всі лекції, бо мені це цікаво, знову ж таки.
Але коли справді якісь там ефіри, концерти, їхати в інакше місто, всяке таке, то дуже лояльно ставляться до цього. Дуже лояльно, дуже підтримують, справді, кажуть, давай, типу, ми прикриємо, ми зробимо, все буде класно, все круто. І це справді я теж дуже сильно ціную, тому що от саме підтримка цих викладачів, цих майстрів, це дуже цінно, справді.
До речі, 2023 рік став особливим ще завдяки тому, що ти став власником, напевно, одного з найнезвичніших подарунків, та не те, що року, напевно, найближчих пару років точно.
<laughs>
Тіна Кароль подарувала тобі свій хіт «Ніченька», який отримав завдяки тобі нову хвилю популярності. Це був не просто от переклад заради перекладу, це був класний, мелодійний і ще й з прекрасно підходячим вокалом. Як так сталося, можеш розказати? Це були якісь попередні домовленості, що от я хочу переспівати, чи дозволите ви мені, чи це було неочікувано, от я дарую тобі...
Неочікуваний зорепад. <laughs> Це було дуже ситуативно, насправді. Ну, ми з Тіною були вже знайомі до цього, на «Голосі країни», я був в її команді. І просто в якийсь момент вона в якомусь інтерв'ю каже про те, що вона не проти там віддавати молодим виконавцям пісню, і вони будуть її перекладати на українську. Ну, звичайно, я це послухав, побачив, зрозумів, що це мій шанс. І почав перекладати. До «Ніченьки» я переклав ще 2 треки. Але в процесі перекладання я розумів, що це не то. Це, ну, мені не подобається вокально, мені не подобається, типу, емоційно, це не моє, це не мій образ. <clears throat> І коли вже я дійшов до «Ніченьки», я зрозумів, що все, ми в яблучко. Одразу написав Тіні, скинув їй демоверсію, вона сказала так. А тоді почались 2 місяці роботи. І знаєте, от, мені дуже подобається момент, коли люди кажуть, та йому там повезло, там, знаєте, ну, Тіна, вона його знала, ну, там всяке таке. Ні. <laughs> Повірте мені, ні. Це 2 місяці величезної роботи, величезної праці. Ми телефонували один одному щодня. Ми писали текст, ми переписували його декілька разів, ми перезаписували пісню, фінальний варіант, ми створювали нові мелодичні звуки. Ну, це справді величезна робота, над якою ми в колабі з Тіною зробили дуже крутий результат. І коли ми от закінчили, знаєш, я так видихнув, сказав, слава Богу, да? Все, ми записали, клас. А надалі нас чекало ще цікавіше, тому що в мене є ще такий синдром відмінника, і я зрозумів, що я ж не можу підвести Тіну, я ж не можу показати поганий результат. І тоді після, ну, кожен день релізу «Ніченьки» в мене в пам'яті просто стерто. Я був всюди, я робив усе можливе, щоб справді її почули, там по 400 тіктоків на день, сторіс, монтаж, все-все-все, і нам вдалося це. І це дуже круто.
Вдалося дуже круто, бо якщо послухати, то навіть думаєш так, а вона була російською мовою?
<laughs>
От здається, воно так і було, я навіть не пам'ятаю, як там по-іншому воно звучало.
До речі, от щодо такої певної собі критики, у тебе величезна фанбаза, знову ж таки, це можна побачити, і вона крута. Найголовніше, що вона крута, бо і в Інстаграмі море слів підтримки, і твоїх релізів, і коли ти викладаєш відео розмовні. Але от все-таки, тим більше це був «Голос країни», не забуваємо, бо якраз телешоу – це клондайк просто для критиків, для хейтерів.
О, так.
Я старався, нібито не знайшов, <laughs> але ти ж явно читаєш, ти ж явно бачиш. Як ти ставишся до такої не зовсім конструктивної критики?
Та, ну, знаєте, ніяк. Ну, я якось... Ну, можливо, її ще не було в такому великому напливі, та, і пу-пу-пу нехай не буде.
Навіть після «Голосу»? Це ж «Голос» був, який був сезон під час повномасштабного вторгнення.
Якраз... Ні-ні-ні, це якраз за коронавірусу був у нас сезон, 10-й.
Ні, це раніше було? Ну, теж можна сказати, не на часі, хоча фраза «не на часі» стала популярна тільки після 22-го року.
Да. Це правда. Ну, я пам'ятаю, що єдиний хейт, що був пов'язаний з голосом, це те, що в мене погана англійська, погана вимова. Але, в принципі, я це визнаю. Ну, тобто, на той час в мене в 16 років англійської в школі не було, бо я вчив німецьку. І, знаєте, як навчили, типу, як читаєш, так і говориш, от я, в принципі... <laughs>
Я дуже розумів, бо у мене з першого класу була німецька мова в спеціалізованій школі, а з п'ятого англійська.
Так. Тому, в принципі, я не сильно чого втратив. Ну, це був виправданий хейт, типу... А так, в цілому, на хейт, я навіть його трохи люблю, тому що зазвичай, коли в таких думках ти риєшся, ти починаєш пізнавати себе і шукати якісь нові звучання для себе. Коли це справді якийсь конструктивний хейт, це дуже круто. А коли, типу, знаєш, пишуть, мені дуже подобаються коментарі під Ніченькою. В перші дні я їх читав. Я просто сміявся до сліз, по типу, перший мій улюблений – це в них 100% з Тіною роман. Це топ. Потім, скільки він заплатив, щоб вивезти свої співочі труси за кордон і зняти цей кліп. Хоча, знаєте, типу, найсмішніше це розуміння того, що кліп знімався у Дніпрі. <laughs> От. І, типу, ну як, чому взагалі, звідки такі думки? І таких коментарів дуже багато, дуже смішні коментарі, неконструктивні, але негативних прям емоцій вони в мене не викликають. Не знаю чому, може я такий апатичний, без поняття.
Але от знову ж таки цікаво, виходить так, що вони не зовсім конфліктують з твоїм, як ти сказав, синдром відмінника.
<laughs>
Тобто ти вже щось доробив, потім тобі пишуть, і ти такий, а можливо, все-таки вони праві, і мені ще краще треба доробити.
Є таке, але дуже рідко. Дуже рідко. Зазвичай, якщо я створюю роботу, то ну от менеджер Настя сидить, вона знає, скільки я даю правок, <laughs> скільки я роблю нервів усім в команді, тому що, ну, для мене важливий дуже сильно результат і важлива якість. Ну, я не знаю чому, але з самого початку я привчив себе до якості, до якогось рівня. І якщо ми робимо щось відповідно гірше, то для чого взагалі робити?
Ти маєш великий творчий доробок, там не тільки, до речі, хочу уточнити, що не просто єпішник, а повноцінний альбом, і багато, знову ж таки, синглів. Тобто вже, ну, не проблема зробити сольну програму для сольного концерту, <laughs> наприклад. Чи плануєш?
Боже, як я цього хочу, ви собі не уявляєте. Я сплю і бачу свій концерт, сплю і бачу якийсь тур. Щиро вірю, що ми це зробимо найближчим часом, але потрібно ще. Знаєте, я себе заспокою, мене заспокоює моя менеджерка і каже, що потрібно ще пісень. І це правда, да.
Ще?
Ми створимо ще.
Тоді я щось не дуже розуміюся в створенні програми сольного концерту, бо, ну, знову ж таки, є там зрозуміло, що улюблені пісні шанувальників, які must have, і, звичайно ж, можна альбом, який трошки обремити ще додатково синглами.
<laughs>
Нібито от я зайшов на YouTube Music, я бачу таку кількість і розумію, що і кількість, і якість підтверджується.
Пора. <laughs>
Можна ж, а от тепер чую, що ні, цього недостатньо. Це...
Та, ще цього недостатньо. Ну, синдром відмінника, да? Не забуваємо. Цього недостатньо. І плюс, знаєте, це ж не просто зробити концерт, там, типу, знайти площадку і заспівати. Це ж треба зробити красиву режисуру, враховуючи, так? <laughs> Це дуже велика робота. На жаль, в нас зараз на це часу не дуже багато, проте я думаю, що все ж таки ми созріємо на це.
І наостанок, незабаром свята новорічні, і, звичайно, твоїм шанувальникам хочеться від тебе якогось подарунку. А плануються найближчим часом якісь релізи? Коли?
Буде.
Коли? От найголовніше, коли?
Мені аж страшно, звідки ви знаєте цю всю інформацію.
Я не знаю цю інформацію, я розумію, що, ну, от знаєш, заходиш на сторінку в Інстаграмі, відкриваєш коментарі і розумієш, що тут шанувальники, які не просто там викинули пісню, вони написали «огонь», класно, розрив, туди-сюди, а тут які чекають саме.
<laughs> Угу. Буде красивий сюрприз. Я не знаю, чи це можна говорити. <laughs> Ніхто не знає, чи це можна говорити, але це буде. 100% буде. Дуже красива українська пісня, колядка. От, так що прем'єр ще дуже-дуже багато.
Будемо слідкувати за твоїми сторінками в соцмережах, обов'язково слідкуватимемо за твоїми новими релізами. Віталій, дякую тобі, що завітав до нас сьогодні. Дякуємо, що презентував таку важливу для себе пісню у нас на радіо. Друзі, я нагадаю, сьогодні в нашій студії про творчість, про новий реліз пісні «Татові». Якраз у нас в студії був неймовірний, крутий співак та автор пісень Віталій OKS. Дякую тобі.
Дякую вам.